Всім привіт! З вами знову я, Misha Puffer, і сьогодні я вирішив спробувати для себе челендж намалювати щось за тридцять секунд, три хвилини та тридцять хвилин. Зараз на екрані ви бачите мою першу спробу, яка не вдалася, тому що, по-перше, тут я поставив випадково тридцять хвилин замість тридцяти секунд і не міг зрозуміти, чого в мене так багато часу. А по-друге, коли я зрозумів, вимкнув все і почав малювати відразу правильно, як треба, то в мене не записувався екран. І по ітогу я намалював цей челендж двічі. Що вийшло з цією ілюстрацією, ви можете подивитись в моєму арт-інстаграмі. А щоб завжди бути в курсі нових відео та що відбувається в моєму житті, ви можете також підписатися на мій особистий інстаграм або мій телеграм-канал. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, і ми переходимо до вже правильного челенджу. За тридцять секунд я не встиг нічого. Я не встиг навіть просто кольором залити цю фігуру, тому це я домальовував після, щоб хоч щось було, що можна виставити на обкладинку до цього відео і розмістити також в Інстаграм. Коли я перейшов до малювання в трьох хвилинах, я подумав, що колись я починав малювати не з очей, не з голови, а з зачіски, з чуба, потім вмальовував туди голову і потім вже тіло. І ні, нічого не вийшло. Очевидно, що, напевно, я хоч трошки апнувся за ці роки, і в мене не вийшло в зачіску вмалювати нормальну голову, і навіть зачіску я трошки не так промалював, як треба. За три хвилини я встиг просто накидати плоскі кольори, навіть не встиг пофарбувати тіло, тому для обкладинки я пофарбував тіло в білий, щоб, ну, хоч якось це виглядало. І ми переходимо до найцікавішого і найочікуванішого. тридцять хвилин. тридцять хвилин після тридцяти секунд видаються просто якимось безкінечним відрізком часу. Я намалював дуже багато, дечого я навіть не збирався домальовувати, але я встиг. Поки я тут промальовую скетч, трошки вам скажу, що на фон я поставив фон, який я навіть встиг а, трошки підмалювати в тому челенджі, який я не записав. Так, деякі деталі я там після челенджу вже підмальовував і подумав, що буде гарно, якщо в інстаграмі а, пости з цим челенджем будуть на однаковому фоні. Тому вирішив і тут його вставити, але я його відобразив дзеркально, тому там мій підпис в іншу сторону. Але думаю, це не важливо, типу, підпис вже є, зрозуміло, що там Міша Пуфер, і я не думаю, що хтось буде красти мої малюнки з інстаграму, хоча буває різне. А ось я вже починаю лайнити. В принципі, все тут відбувається спокійніше, ніж перші два етапи, тому що там це було просто швидко, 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 хоч би щось, хоч би щось встигнути. Тут я вже думав про правильність, про адекватність всього цього, про форми, там, зачіски, костюму. Трошки не вгадав з лінією росту чуба, чол, чолки, чуба, чубчика. Тому повністю закрив око, хоча в неї має хоч трошки те друге око виглядати. Але, ну, згадаємо, який це був дві тисячі дванадцятий, тринадцятий, коли всі малювали просто чолки персонажам на пів обличчя, щоб намалювати друге око. І навіть зараз я знаю, деякі так роблять. І, в принципі, не маю нічого проти цього, тому що як я роблю однакові очі, я просто копіюю око, розвертаю його і трошки там модифікую. Ось я вже тут роблю покрас, фарбування. Спочатку я вирішив все зробити такими кольорами, потім додав пласку тінь, а потім зрозумів, що в мене ще залишилося десять хвилин, і я можу пофарбувати лайн-арт. Насправді я ніколи так не роблю в своїх звичайних роботах, я просто малюю відразу кольоровий лайн на різних шарах, щоб все це правильно співвідносилось. Деякі малюють лайн одного кольору, потім його фарбують в різні. Мені це не дуже подобається, тому що мені не подобається, як виглядають потім стики цього пофарбованого лайну. Зрозуміло, що тут я робив це на швидкість, тому тут не дуже охайно. І я навіть встиг трошечки додати атмосфери, додати якихось бліків, освітлення, щоб якось поєднати фігуру персонажа разом з фоном, і щоб вона підходила під ту першу роботу, <laughs> яку я не записав, але ви можете її подивитись в моєму інстаграмі. На сьогодні це все. Це був дуже цікавий досвід. Не думаю, що я колись буду це повторювати, але хто його знає.
А, напишіть в коментарях, чи намагалися ви зробити щось таке, чи ні. А, чи вас вдавалося, можливо, у вас є навіть відео на YouTube з цим челенджем. А також можете порекомендувати мені ще якісь челенджі, які я можу спробувати намалювати і показати вам результат в наступних відео. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписатися, поставити вподобайку і всім па-па!